Всім привіт! двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І сьогодні ми роздивимося інверторний генератор Rato піковою потужністю п'ять і п'ять кіловат, робоча п'ять кіловат. Отак, друзі, його маркіровочка R п'ятдесят сім п'ятдесят I E. Даний інвертор йде з електрозапуском. Подивимося на передню панель. І попробуємо розібратися. Вроді тут дуже всього багато, але все досить просто, друзі. Тут у нас дві розетки на двісті двадцять, шістнадцять ампер. Також є силова розеточка, за допомогою якої можете підключити весь дом. Досить зручно і добре, що вона є в наявності. Тут у нас, коли запустили генератор, ми даємо подачу току. Off-on. Це можна запаралелити ще такий один інвертор, якщо він є у вас в наявності і потрібна більша потужність. Е, розеточка дванадцять вольтна під прикурюватель. Тут у нас, друзі, ю ес бі розйомчики. Отакі от два виходи. Це старт, а також включення самого та відключення самого інвертора. Тут заливна горловина. І це, дивлюсь, без ніяких off-on. Це включення подача палива, друзі. Поворотом цієї ручки. Іде даний інвертор на колесах. І також має, зараз я підніму, друзі, отак ручку для того, щоб його можна було перемістити. Все-таки генератор, даний інверторний, має вагу сорок кілограм. А якщо заправити паливом, так паливо входить, по-моєму, тринадцять літрів. Так що буде важити п'ятдесят кіло, його як-то ж треба переміщати, а все досить, досить зручно. Зразу вже встановлена ручка. Да, такі от, друзі, колеса. Зацікавив даний інвертор, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. І будете мати такий надійний інвертор, який ви бачите на екрані. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.